Ще багатьом мас-медіа. Тобто хотілося б знати взагалі ваше ставлення до свободи слова, наскільки вона потрібна у нашій державі і як ви будете її розвивати і підтримувати.
Дуже дякую за це запитання, воно актуальне і своєчасне. Я повинен сказати, що, мабуть, хибно вважати, що здатність позитивно сприймати свободу слова належить виключно ліберальним політичним силам. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» відстоює цю базову європейську цінність як одну із засадничих у нашій політичній діяльності. Втім, я хотів би сказати, що не треба плутати свободу слова із інформаційним кілерством. А саме такий приклад, до речі, мав місце вчора в ефірі цього ж телеканалу, який я люблю, поважаю як десятки тисяч львів'ян, коли тут в студії самозванці і збочинці різні займалися тим, що поливали брудом політичну силу, до якої я належу, і мене особисто, не запросивши жодного представника нашої організації для того, аби ми могли відповісти на критику. І я розумію ненависть деяких суб'єктів цього процесу. Ну, «Свобода» активно виступає, наприклад, проти пропаганди гомосексуалізму. Я так і розумію, що різним збочинцям не до вподоби те, чим ми займаємося, тому вони активно поливають нашу політичну силу брудом і подають це як свободу слова у їхньому власному збоченому трактуванні.